Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чесні отці, дорогі браття, семінаристи, дорогі паломники, які сьогодні так чисельно зібралися тут, у цьому відпустовому місці, на спільну молитву, на спільне чування. Із свого дитинства я пригадую, як молилася моя бабуся. Знаєте, вона кожного ранку і вечора ставала на молитву і вголос проказувала уважно кожне слово. Для мене то було дуже, знаєте, так вражаюче. Потім вечорами вона часом брала в руки книжечку і ще з неї щось читала. І мені було цікаво, що то за книжка, з якої вона молиться. То був молитовник християнської родини. В ньому була і служба Божа, і молебні, акафісти, були різні молитви, була хресна дорога, була вечірня і утрення. І для мене то була нагода пізнати, яке то багатство нашої молитви. Зокрема, ми ось вечірньою розпочали ці наші чування. Кожне богослуження важливе, зокрема свята літургія. Це і найцінніша молитва, в якій сам Христос приносить себе у жертву за нас. Але також і вечірня, яку ми слухаємо, ми молимося устами пророка Давида, псальми, ми співаємо гімни церковні, ми роздумуємо над життям святих, про яких говориться, яких вшановуємо в той день, і у стихирах про їхнє життя, про їхнє подвижництво маємо нагоду роздумувати. Зокрема, сьогодні ми маємо добру нагоду роздумати над одним із наших таких величних мужів історії церкви, історії народу, якого вшановуємо 160-ту річницю від дня народження.
Митрополит Андрей Шептицький. Якраз сьогодні, властиво, його день народження. І ми трошечки застановімося над цією особистістю. Що він нам промовляє? А це справді дуже цікаве, бо життя кожної людини є якимось унікальним. І варто звернути увагу, як людина формувалася, як виховувалася, що на неї вплинуло і чому вона стала такою, про яку ми так багато знаємо. Кожна людина має своє покликання. І кожну людину Бог провадить власною дорогою життя. Ісус Христос покликав скільки апостолів? 12. І кожному Він дав доручення апостолувати. Один мав йти в Африку проповідувати Боже Слово, другий в Азію, третій в Індію. Кожен мав завдання від Христа поширити Боже Євангеліє. Кожен з нас має своє покликання. Кожна дитина має своє покликання. Але воно залежить не тільки від того, що Бог нам його дав, але також від того, чи ми із цим покликанням співпрацюємо, чи ми цей Божий дар розвиваємо. Багато, напевно, було людей, які своє покликання не розвинули. Дехто, може, його змарнував, хтось не зумів, хтось занедбав. Навіть серед апостолів трапився Юда, якого Господь теж хотів зробити визначним апостолом. Але прив'язаність до гроша його погубила. Він продав Ісуса за 30 срібняків. Змарнував той Божий дар, яким Господь його покликав. Були й такі, що Ісус їх кликав, але вони відмовилися, не пішли за Ісусом. Як той молодий юнак, який цікавився Христом і навіть питався, чого мені ще бракує, щоб увійти в життя вічне. А Ісус йому каже: іди, продай, що маєш, приходь і йди за мною. Але юнак відійшов сумний, бо надто був прив'язаний до того свого добра, яке він посідав. А може би теж він став знаменитим апостолом.
Отже, кожен покликання має, але потребує з тим покликанням співпрацювати. Митрополит Андрей, котрого сьогодні вшановується 160-та річниця, ще в дитячому віці проявляв зацікавленість до життя духовного, до практик християнського життя, до науки і розвивав свої таланти. Батьки вміли оце покликання його підтримати і допомогти йому його розвинути. У батьків митрополита народилося семеро дітей. Двоє, правда, померли маленькими, а інші виросли, і кожен вибрав свій життєвий шлях. Крім митрополита Андрея, ще його брат Климентій теж став монахом, обрав монаше служіння. Інші кожен мав свій шлях у житті, але й доля кожного була різна. Брата Леона розстріляли НКВДисти ще в 39-му році, коли прийшли перші совіти. Олександр загинув від рук німецького гестапо. Митрополит Андрей пережив дві світові війни. І в часі Першої світової війни був арештований царським урядом і засланий в глибину Росії, де йому навіть не дозволяли служити, правити службу Божу. Аж тільки коли революція настала і змінився порядок, тоді митрополит був звільнений і повернувся до Львова. Ще в дитячих роках, як ми казали, митрополит Андрей проявляв особливу любов до Бога. Не раз він собі відмовляв у різних дрібницях. Здавалося, дитина, чи вона може щось подвизатися, а він відмовлявся від солодощів, щоби попостити. Отже, бачив приклад батьківський, бачив приклад людей з дорослих і сам намагався наслідувати цей добрий приклад, також бути хоч трошки, але подвижником. Він дуже ретельно вчився. Перед іспитами він не сидів до пізньої ночі. Як це часто наші студенти не мають виходу, бо вчаться від сесії до сесії. Коли наступає сесія, треба назбирати купу книжок і треба здавати екзамен.
Але митрополит Андрей за кілька днів перед сесіями клав книжки на стіл, бо вважав, що він вже достатньо вивчив. І блискуче здавав всі іспити. Бо він вчився систематично, впродовж усього року він уважно слухав науки і її приймав. І справді він досяг великих успіхів у навчанні. Бо коли він висловив своє бажання стати священником, батько не підтримав це бажання. Він не вважав, що людина такого знатного графського роду і має постригтися в монахи і бути простим сільським священником. Він бажав для нього великої визначної кар'єри. І тому поставив вимоги, мусить скінчити вищі студії. І Андрей уволив волю батька. Він скінчив кілька університетів, зробив два докторати з права, з богословії, з філософії. Він був дуже наполегливий в тому, щоб справді досягнути успіхів в науці. Він пізнавав і любив історію свого рідного народу, зокрема і свого роду, бо рід Шептицький ще відома є грамота з 13 століття, яку надав князь Лев Данилович на право земельного володіння роду Шептицьких. То був дуже давній рід. І з того роду вийшли і єпископи, і митрополити, багато визначних людей. І коли маленький Андрей споглядав на портрети, які висіли в коридорі їхнього маєтку, він цікавився, що це за люди, що це за постаті. Це ті наші предки, які внесли багато добра в історію своєї церкви і народу. І це його запалювало ще більше пізнавати і вивчати свою історію, щоби наслідувати добрий приклад. І ось коли він виконав всі умови, які батько йому ставив, але бути священником – це була його найважливіша мрія. І коли батько побачив, що син такий наполегливий, зрозумів, що це не якесь тимчасове захоплення, але справді Боже покликання, до чого Господь його покликає. І він згодився, прийняв це рішення. Андрей став монахом чину святого Василія Великого, і Господь повів його стежками священичого життя. А при кінці 19 століття митрополита Андрея покликають до єпископського стану, призначають Станіславівським єпископом. І куди перші свої візитації як єпископ він спрямував? Не в місті, не там, де великі, багаті парафії, але поїхав на Гуцульщину, на Буковину, де були дуже далекі невеликі села, де люди справді, може, і за десятки років не бачили в очі єпископа. Признаюся вам чесно, що я сам був на одній парафії, на якій 70 років єпископа не було. Останній раз там був митрополит Андрей в 33-му році. Він там посвячував ту церкву. І я мав нагоду через 70 років то село відвідати. Знаєте, то всі села довколишні зібралися. Всі хотіли бачити, що ж то є таке архієрейська служба Божа. Але, власне, митрополит Андрей так цінив, щоб донести Боже Слово до кожної людини на найвіддаленіші села. Він навіть написав послання до гуцулів їхньою говіркою, щоб вони його добре зрозуміли. І бачили, що справді він кожного цінить і до кожного хоче завітати. Митрополит Андрей дуже багато переймався потребами церкви. В той час багато наших людей були змушені емігрувати, бо була біда, було мало землі, і багато людей виїжджало в Бразилію, в Аргентину, в Америку, в Канаду, а там бракувало душпастирів. І митрополит заохочує священників їхати на місії, їхати вслід за тими емігрантами, щоб там їм служити, щоб вони там не загубилися і не забули ні катехизму, ні Божого Слова. І справді багато священиків поїхали. Навіть добився митрополит, щоб в Америці і в Канаді призначити єпископів, щоб було впорядковане духовне і релігійне життя. Створив апостольський вікаріат у Боснії, де теж було багато наших мігрантів. Він навіть за Росію переживав, щоб там Боже Слово проповідувалося, і призначив там екзархом Леоніда Фьодорова. Щоправда, доля там, ми знаємо, що і сьогодні, і тоді була непроста, бо їх переслідували і церкву знищували. Заснував митрополит монастир студійського уставу, запросив редемптористів в Україну, які прийняли східний обряд і почали проводити місії, опікувався різними згромадженнями, багато жіночих спільнот підтримував і допомагав.
Постійно писав послання до духовенства і вірних. Навіть після кожної Пасхи митрополит звертався з окремим посланням до тих, хто на Пасху не сповідався, хто на Пасху не приступав до причастя. Він переживав, яка причина людина повздержує, щоб отримати той Божий дар тіла і крови Христа. Може, якась недбалість, може, людина не мала часу, може, була зайнята справами. І митрополит нагадував, який дар людина тратить, коли бодай раз на рік не приступає до святої сповіді і святого причастя. Митрополит дбав і про освіту, культуру свого народу. Він підтримував різні товариства, просвіту, рідну школу, наукове товариство Шевченка, читальні, Пласт, українську молодь Христові, заснував національний музей, в якому збирав не раз ікони, які десь валялися по церквах, по горищах. Люди не цінили, не розуміли, яка то цінність тих наших ікон. І він старався це все зберегти і збирати у музеї. Відкрив народну лічницю, де би люди найбідніші мали можливість доступ до медицини, порадню для матерів, сиротинці і садочки. Боронив народ перед різними окупантами, яких було за то століття дуже багато. Його голос був чи не одинокий перед світовою спільнотою в час Голодомору 32-33 років. Тоді багато людей заохотив, що були готові допомагати українцям на великій Україні, але там стояли загони НКВД, які не пускали допомогу. Казали, нам не треба, у нас тут рай, у нас всі щасливі. Але митрополит намагався донести той голос знедоленого люду до найвищих трибун у світі. Він навіть видав лист у справі нищення православних церков на Холмщині, які в ХХ столітті відбувалися. Засудив переслідування євреїв нацистами, багатьох рятував, просив монастирі, щоб приймали і переховували тих єврейських дітей. В палатах єпископських переховував, і багато з них завдячує рятунком саме митрополиту Андрею. Його серце було відкрите для кожної людини, яка знаходиться в біді. Митрополита Андрея заслужено називають Мойсеєм українського народу.
Всі сили і знання він віддав для розвитку єдності української церкви, побудови української держави, але держава, яка має християнську душу, яка має християнські цінності і засади. Бо так багато було різних ідеологій, особливо в ХХ столітті, які руйнували людину, які нищили людей, які висилали їх за ніщо в Сибір, на каторги, щоб насадити рабське життя, щоб сховати людську душу, щоб зробити її безбожною. Маючи такого визначного мужа церкви і народу, звертаємося до нього з молитвою. Він є праведний. Вже триває беатифікаційний процес митрополита Андрея. Ми знаємо, через заступництво святих можемо багато ласк випросити для себе, для ближніх, для всього нашого народу. Отже, можемо з вірою молитись через його заступництво. Вже є відомі чуда, які сталися за його посередництвом. Тому маємо якусь потребу, просімо Андрея митрополита про поміч. І віримо, що молитва усильна, молитва наполеглива, молитва з довірою здолає будь-які труднощі, будь-які перешкоди. Споглядаючи на життя праведної людини, зробіть для себе добрі висновки і постанови. Найперше з дитинства бачимо, як важливо бачити добрий приклад. Як це важливо, коли батьки передають своїм діточкам молитву, працю, любов до Бога, любов до науки, любов до чесного життя, защеплюють в їхнє серце цінності, які ніхто не зможе їм забрати. Як важливо зрозуміти, до чого Бог дитину кличе, і підтримати її покликання. Не раз батьки буває, що не розуміють цього. І думають, мають свої плани. Ну, дитина має бути юристом, дитина має бути ще там кимось. Але може часом не бачу, що в дитини нема до того нахилу. Може, вона має зовсім до іншого таланту. І варто розпізнати її талант і допомогти їй ці таланти розвинути. Тоді вона зможе принести і світові, і собі певний успіх. Перестерігаємо своїх дітей перед певними небезпеками, бо їх сьогодні теж багато. Наших дітей часто важко відірвати від смартфона.
Вся увага там. Але життя, скільки є багато речей, які дитина покликана навчитися, побачити, навчитися комунікувати зі своїми ближніми. Тому, бачучи певні небезпеки, вміємо на них вчасно реагувати. А найбільше вчимо дітей своїм прикладом. Бо слово навчає, а приклад потягає. Праведний митрополиту Андрею, дай нам сили і витривалість в нашому теперішньому житті і випробуваннях. Прийми ті молитви, які ми заносимо за наш народ, в яких ми просимо справедливого миру, в яких ми просимо витривалості, в яких ми просимо опіки над нашими дітьми і попровадити їх доброю дорогою життя. Най молитва наша буде прийнята. Амінь. Слава Ісусу Христу!